Привіт, це Воргол, це наша піраміда. Піраміда знаходиться в нашому Воргольському крутому парку, якому недавно надали природоохоронний статус. Тепер це не просто хащі.
Максим Конюх – волонтер, мешкає у селі Воргол. Саме там, у місцевому парку, знаходиться склеп-піраміда поміщиків Шечкових. Споруда, зведена на початку минулого століття, нині напівзруйнована. У 2021 році разом із науковцями, істориком заповідника Глухів Олександром Мірошніченком, краєзнавцем Олександром Ланіним та геоботаніком Сергієм Панченком Максим вирішив відновити усипальницю.
Це склеп, усипальниця пірамідальної форми, одна із чотирьох пірамідальних усипальниць в Україні, дві з них на Сумщині, дві на Полтавщині. Вона збудована була місцевим поміщиком Шечковим. Для себе, напевно, планувалася, але також тут лежала ще його якась племінниця. Збудована десь близько 1900 року, а закрита після революції. Коли комуністи прийшли, почали будувати новий лад, і на щось хороше не хватило розуму, а тільки на те, щоб все зламати, що було збудовано до того.
Піраміду, згадує Максим Конюх, впродовж кількох десятиліть місцеві мешканці використовували як смітник. Сміттєзвалище прибрали у 2021-му власними силами. Тоді волонтери вивезли з усипальниці біля тони відходів. Коли розчистили склеп, побачили потрощену цементну ліпнину та залишки плитки, якою була викладена каплиця.
Плитка доволі популярна на той час, на кінець 19-го, початок 20-го століття. Її виробляли на той час у Харкові, на заводі Бергенгейма. Вона така була доволі, ну, не дуже, не дуже дорога, але не кожен міг її собі дозволити. Вона була міцна, різних кольорів, різної форми. І таку плитку можна побачити в Сумах, у колишньому артучилищі, там у казармах заходиш у під'їзд, і скрізь у під'їздах вимощена підлога такою плиткою.
Усипальницю вирішили відреставрувати, укріпити стіни, фундамент, встановити вікна, а також накрити споруду дахом, щоб попередити подальше руйнування пам'ятки. Проєкт відновлення розробили ще до повномасштабної війни, а от гроші на нього знайти не вдалося.
Це тоді затягувало десь на 180 тисяч гривень. Всього-навсього така не дуже велика сума, але тут виникли деякі юридичні питання, так як цей об'єкт ні на чиєму балансі зараз не числиться. І залучити кошти на об'єкт, якого юридично не існує, дуже складно. Ну, а потім настала війна, і якось воно все поки що зависло.
Поки усипальниця лишається невідремонтованою, Воргольський парк, де вона знаходиться, набув природоохоронного статусу. Для цього, згадують волонтери, окрім наукової роботи, проводили історичні фестивалі, екотабори для дітей, розробляли туристичні маршрути, влаштовували толоки зі здачею сміття на переробку. І парк-пам'ятка був створений.
Тепер це не просто хащі, зарослі крапивою і невідомо чим, а тепер це парк, пам'ятка садово-паркового мистецтва Воргол. Об'єкт, який має культурну цінність, має ботанічну цінність і куди тепер, я думаю, буде не соромно привести людей, щось показати.
Проєкт відновлення усипальниці не полишили, зізнається Максим. Гроші продовжують шукати, а разом із цим працюють над новими розробками.
Скоро закінчиться русня, закінчиться війна, і будемо знову працювати над своїми проєктами, над відновленням піраміди, над фестивалем, над туризмом, і все буде класно, все буде Воргол.
Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.